У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся заключний гала-концерт відкритого благодійного обласного фестивалю мистецтв «Козацька держава – наша гордість і слава».
Головна задача нашого фестивалю – це захист, скажімо так, нашої ідентичності української, української мови, української культури. Бо сьогодні саме наш ворог намагається це все знищити. Таким чином ми тут в тилу намагаємося якось це зберегти і захистити. Сподіваємось, що цей фестиваль прийме такий ще більш широкий масштаб і існує ще багато років.
Ця подія стала справжнім святом українського духу, адже була присвячена Дню українського козацтва, Покрові Пресвятої Богородиці та Дню захисників і захисниць України. Глядачі мали змогу насолодитися виступами талановитих вокалістів Ірини Сірої, Олени Шевченко, Наталії Григорцевої, Тоні Каро та Лариси Колоскової, співом ансамблю народної пісні «Джерело надій» та тріо «Родина», авторською поезією Олега Коновалова, Тоні Каро і Тетяни Улянькіної. Незабутнім стало і козацьке мистецтво фланкування у виконанні Вероніки Бурій та запальний танець чечітки від Михайла Стрижака.
Фланкування – це орудування зброєю, мистецтво, яким я займаюся з двадцять першого року. Але, на жаль, коли почалася війна, це припинилося. І зараз ми силами всіма відновляємо це мистецтво та поширюємо його.
До гала-концерту Центральна міська бібліотека підготувала тематичну книжкову виставку, присвячену козацтву. Вона стала чудовим доповненням до мистецького заходу, адже нагадала, що героїчне минуле нашого народу збережене не лише в піснях та легендах, а й на сторінках книг.
Центральна міська бібліотека імені Марка Лукича Кропивницького до Дня козацтва підготувала, підготувала книжкову виставку під назвою «Козацька слава у дзеркалі століть». Ця виставка розповідає про історію козацтва, про козацьких гетьманів, про козацтво на території нашої Миколаївської області. Ця виставка є чудовим доповненням до сьогоднішнього фестивалю.